До чого насправді готується Офіс президента, Кирило Тимошенко, Єрмак, Татаров, та це, на мою думку, зграя внутрішніх ворогів. Ви думаєте, вони готуються до розвитку виробництва, військової промисловості, реальної мобілізації депутатів міських, обласних, верховних рад, реальної мобілізації чиновників? Ні, вони через таких, як Беззубенко, інших СБшників економіки відділу К України, за прикриттям Малюка та його заступників готують і збирають чорну касу для ймовірної подальшої втечі весною. Вони вас будуть переконувати через своїх посіпак, таких як Дейнеко Сергій з його помічниками, через ДПСУ будуть залякувати, казати: ми будемо боротися до останнього, а потім в останню хвилину візьмуть і сядуть на літак. Тому ми, українці,